Розмові, тому що я хочу запросити до ефіру Марію Шиян, керівницю соціального стартапу Tera Monada. Пані Марія, доброго вечора. Дякую, що ви приєднуєтеся до нас.
Вітаю.
Я спеціально дала завдання зв'язатися з вами, бо я бачила втілення вашого проекту в одному з містечок під Києвом. Ірпінь, здається, це було, коли британська родина подарувала модульний будинок сім'ї із 6 людей. Модульний будинок, який робить ваша компанія, яка називається Tera Monada. Розкажіть, будь ласка, про модульні будинки. З чого вони зроблені, наскільки легко їх конструювати, перевозити, і що треба, щоб люди, які втратили житло, змогли поміркувати в цьому напрямку і зрозуміти, що це може бути для них варіант.
Дякую за ваше запитання. Ми виготовляємо наші будинки в Україні під Києвом. Наші будинки мають тривалу гарантію більше 10 років, і <clears throat> вони є повністю наповнені усім необхідним для проживання, всією технікою, меблями. Тобто родині потрібно тільки зайти і жити в цьому будинку. Для того, щоб отримати такий будинок, ми не приймаємо самостійно заявок, ми співпрацюємо з органами місцевого самоврядування, які нам передають дані про родини, які втратили своє житло і самостійно ні за яких обставин не можуть його відновити.
Угу.
Тому ми не приймаємо ці заявки особисто від родин, хоча ми розуміємо, що така потреба на сьогодні в Україні вимірюється тисячами.
Ну, родина може звертатися теж до органів місцевого самоврядування для того, щоб комунікувати через владу, так би мовити, так?
Так.
Да? Через місцеву владу.
Так.
Угу.
Абсолютно вірно.
Розкажіть, будь ласка, хто фінансує створення таких будинків? Тобто це має бути якийсь благодійний фонд, іноземні організації, знову ж таки місцева влада, державне замовлення. Я хочу зрозуміти, як відбувається цей процес.
На сьогодні ми співпрацюємо із благодійними фондами, із громадськими організаціями, ми співпрацюємо з приватними донорами. Також ми займаємося самостійним залученням коштів, <clears throat> оскільки це досить клопітка справа, і вона рухається не так швидко, як би нам цього хотілося насправді, але ми маємо надію, що найближчим часом все-таки вона буде мати більш масовий характер і більше українських родин зможуть повернутися до нормального життя.
Я подивилася будинок, дуже красивий зовні, дизайнерський всередині, дуже гарно це все виглядає.
Дякую.
Який термін його експлуатації, з чого він зроблений, наскільки надійним він є і чи можна його переставляти з місця на місце?
Так, будинок можна переставляти з місця на місце в будь-який зручний час, того що він підлягає багаторазовому збиранню і розбиранню. Він збирається на ділянці за 5 годин. Ми можемо ці будинки збирати в самих важкодоступних місцях. І крім цього, будинок має, ми даємо гарантію на будинок експлуатаційну 10 років, хоча мінімальна кількість гарантії – це 20 років на стіни, одні сендвіч-панелі мають. Сам каркас виготовляється з оцинкованої сталі, він є досить довговічним, і навіть якщо потрібно буде колись часом замінити одну стіну, це не складає абсолютно ніяких складнощів, це можливо. Крім того, якщо родина буде збільшуватися і потрібно буде збільшити площу, також можливо доставити ще один модуль чи два, скільки буде потрібно.
Скажіть, будь ласка, скільки у вас зараз замовлень і які міста, райони, області, яка місцева влада комунікує вже з вами? Звідки?
А ми співпрацюємо з Київщиною, Чернігівщиною та Сумщиною. Також наше виробництво на сьогодні ще повністю не завантажене. Ми в змозі виготовляти щонайменше це 100 будинків на місяць, але поки що ми не маємо ще достатнього фінансування для того, щоб повністю завантажити виробництво. Хоча нам дуже цього хочеться, бо це не тільки робочі місця, які отримують українці, це додаткові податки, а крім цього, це і в першу чергу родини, які отримали би житло.
Хотілося б, щоб підприємство було завантажене більше. До кого зараз можна там апелювати? Не знаю, для того, щоб цей процес пішов.
Ми апелюємо в першу чергу до великих організацій міжнародних, які починають вже на сьогоднішній день розглядати етапи відновлення України не тільки в стилі light repair, тобто легкого відновлення, це що там стосується заміни вікон, дверей і так далі, а вже і розглядають саме можливість встановлення таких будинків на ділянках людей, де був будинок і де він розрушений.
Я читаю, що до війни ви не мали жодного стосунку до будівництва, займалися іншою професією. Звідки ви знаєте, що і як треба робити в цьому бізнесі?
Так. А ви знаєте, якщо людина чомусь хоче навчитися, вона це може зробити. І головне бажання – це одна історія, а інша історія – це професійна команда, яка в нас є. І великий досвід співвласників компанії, який більше 30 років займається виробами з металу, конструюванням, архітектурою. Тому якщо тебе оточує професійна команда і є бажання і розуміння робити хороші речі, змінювати життя людей до кращого, нічого неможливого немає.
Так, і ще одне питання. Я, пам'ятаючи той репортаж про британську родину, відзначила, що британська родина зауважила, що це для них недорого, це вартує там місячної оплати за проживання в Британії. От. Чи вірна ця сума?
Умовно,
Можете сказати от приблизно хоча б?
Я можу сказати, що самий дешевий будинок, який в нас є, це 11,5 тисяч доларів. Це будинок з усім наповненням абсолютно. Крім того, монтаж включений також в цю вартість. Ми його компенсуємо як у вигляді допомоги родинам, також, чим підкреслюємо свою соціальну відповідальність. І далі в нас ідуть вже будинки, які коштують 15-20 тисяч. Відповідно, там вже значно більша площа.
Угу. І мінімальний метраж будинку, якщо можна так само вказати, щоб ми розуміли.
16 квадратних метрів.
16 квадратних метрів. Ну що ж, все, що могла, запитала, показала вас людям. Сподіваюся, що про вас будуть знати більше, і у вас буде 100% заповнення вашої роботи.
Дякую.
Українці матимуть модульне, тимчасове, а може не тимчасове, хороше житло. Ті люди, які втратили помешкання. Марія Шиян, керівниця соціального стартапу «Tera Monada».
Дякую.
Називається цей стартап. Ми ж знову повертаємося до